Дуже тут мальовничі краєвиди, тому знімаємо далі. Ну і продовжуємо тему. От про ті ж мотоцикли, кажу, от досить їх тут багато їздить. Може, не всіх цікавлять мотоцикли, не всім вони подобаються, але якось в мене мотоцикл от реально щось він в мене зразу асоціюється реально зі свободою. От якось так. Хоч я там не їздив на якихось класних мотоциклах, щоб там на одному мене просто я їхав ззаді в спорті. А так в загальному, ну, такі, ну, там пробував трошки, але так переважно то самі совєтські. Ну і все рівно, ну, не таке чувство. От в машині ти їдеш, то зовсім не то. Їдеш ти в мотоциклі, якесь таке чувство, що от ти от... Коротше, насправді независимий. Хто не їздив на мотоциклі, той не пойме. Але є там така штука, що от мотоцикл — це реальна штука, яка дає реально почуття свободи. От. Ну, але спорт мені не підходить, мені якщо і брати, то тільки щось типу туриста цього кросового або чопера. Чопер то просто вже така, більше вже такий до пенсії. Хоча він мені і зараз не слабо подобається, але все-таки я більше склонний до кроса, ним, тими туристами можна їздити і по болоті, можна і по асфальті, по чому хочеш, там резина міняється і вся проблема, і він і по бездорожжю, і по любій фігні, ним хоч зимою можна їздити. Вони не ганяють 300, вони їдуть там 150, наприклад. Але мощь в них офігенна, на серпантинах ними їздити одне задоволення. В загальному вони по болоті круто, ще там бомба. Вот. Бо в Польщі то навіть можна в оренду взяти, там є нульовенькі, всякі, які хоч. Є там приїжджаєш, я там був на одному, хотів взяти в оренду, але от іменно в тому місці, то, коротше, для мене мотоцикла не було. Там R1 стояла нова Yamaha, Хаябуза була, 1.3 мотор. Що там ще було зараз? Honda CBR-ка. Ні, Honda, але якась, коротше, тисячка, не пам'ятаю, ну, може не CBR-ка. І, коротше, ще щось, і теж, блін, мотор щось, коротше, під 1000 кубіків. Якось якби було 600 хоча би, то я би ще, напевно, взяв. А тисячку я щось, коротше, рішив, що не варто. 200 коней то перебор. У мене машина менше має.
І то вона, блін, на трьох передачах з пробуксовками валить. Тому я вирішив, що не варто. Вот. А в іншому місті теж там я вже потім аж знайшов через інтернет. То скутери є, 125-ки такі великі, і теж там мотоцикли є, але чопери, а у цих туристів, коротше, не було ні одного. Кросів теж. Ну, йшли, я десь в інтернеті вичитав, що типу, є якийсь кросовий такий тор, як вони кажуть, ну типу той майданчик. І що там можна взяти в оренду, там на годину щось 50 злотих. Це порівняно, в принципі, не дуже й дорого, але якось щось я туди дзвонив, то було раз був телефон виключений, а потім я десь той номер просрав і більше в інтернеті знайти того не міг. Та й так, коротше, я своє щастя проворонив, але я дуже хотів туди поїхати, бо там писала одна дівка в інтернеті, що вона там от якраз, ну, типу, остання на тому форумі, що вона відписалась, вона каже, була там задоволена повністю, вони їй там той костюм дали, показали, як, що, каже, там, блін, 2 години поганяла, потім все боліло, але каже, задоволення непередаваєме. Крос то взагалі таке віддільна культура, там, блін, ніби він простий як двері, там нема так стільки там якихось поворотників, фар, спідометрів, нічого нема. Звичайний карбюратор, двохтактний мотор, блін, 250 кубиків, ці КТМ чи ті хускварни, то взагалі. І як воно валить, який там звук сам чого вартий тільки. Я думаю, що далеко би на ньому не заїхав, бо голова трісне від того звуку, ну але задоволення не передаваємо. Ну, кому що, звичайно, ну для мене не передаваємо насправді. Я то взагалі любий такий активний спорт для мене то десяте небо. Адреналіну, скажімо так, не вистачає. Таке от спокійне життя, оце от, ну, це теж для декого може це не спокійне. Комусь тако поїхати хрен знає куди, це вже би був, хто знає, який адреналін. Для мене це вже нормально і це, в принципі, вже давно я якось так в мене. Щоб мені зараз тако сказали, там є в Австралії робота, є, то даємо тобі документи, сідай і їдь. Чесно кажучи, мені би на відповідь хватило, я знаю, хвилин 10. І то, якщо би залежало тільки від мене, то хватило би одної секунди. Я би зразу сказав так. Ну так хвилин 10 би треба позвонити додому, попередити і так далі. Ну, тобто, по великому рахунку, щоб сказати, що я там боюся кудись їхати чи ще щось там. Хоч на безлюдний острів, мені, якщо чесно, взагалі настільки пофіг, що просто, блін, навіть не знаю, як то пояснити, але привикаєш часом, їздиш, що так сказати, нічим тебе не здивуєш. Отак би зараз десь поїхав, сказати, туристом, десь там друзі їздять, от на щось там Ейфелеву башню, подивитися ще якусь херню.
Я то все бачив вже практично в Європі, що є, я вже все бачив. Та я не стояв під тою Ейфелевою башнею за метр, я бачив її з пару кілометрів. Ну але що вона ближче зміниться, що та вона височезна, величезна, вона як оця гора, яку ви бачите впереді, от приблизно з такої самої відстані я бачив ту башню. Ну що мені там дивитися більше на неї? Башня як башня, то є там, що там більше можна побачити. Бляха, заправка закрита була. Я ще як баран не подивився ціни. І там, певно, що і не було. Добре, зараз 4 кілометри буде ще одна. Ну і отака я то фігня, блін, наразі знімаю, бо досить тут все гарно виглядає. Може, не всім цікаво про ті мотоцикли, але sorry, наразі немає що дуже таке розказати. Краєвид тут гарний. Тут от кругом ці яблуньки. Ніколи не думав, що вони тут вирощують яблуньки. Нахрен їм тут на півдні Франції яблуньки. Вирощували б якісь мандарини, апельсини. А в них яблуньки ростуть, такі як польські. Я от перше, я коли в Польщу приїхав, я навіть ніколи в житті не подумав, що яблуньки. Воно так росте, що скоріше сказати можна, що фасоля. Але то яблуньки, і вони пускають капець, як, блін, як вони родять. Скільки там яблук. Я не знаю, як ті яблуньки то витримують. Маленька яблунька, таке саме, як виноградники оці в Італії, в Іспанії, вони що оці на вино. Там, коли вони його обстригають, вони з нього лишають штурпак висотою метр, і від нього відходить дві гілочки, десь по 40-30 сантиметрів, ну це типу саме дерево. Все решта вони на нуль. Самий прикол в тому, вони настільки то все ідеально роблять, що всі ті виногради, от ти їдеш, там бачиш 100 тисяч тих виноградників, ну тобто тих корчів. Всі один в один. Блін, ідеально один в один. Як вони так то зробили, щоб ті гілочки так виросли чітко, я собі того не представляю. І потім я от їжджу, коли я бачив, коли от є якраз вже сам той урожай, ну теж, ну це треба якось зняти, бо це тако просто передати не можна. Це там гілки дерева взагалі нема, ви розумієте, це сплошний виноград. Це настільки стільки грон кругом на ньому наростає, що там ну гілочку якусь знайти хотів би, ну проблема. Листочків практично не видно, вони там є, але їх панти. А самих грон ну так багато. Вже знаю багато людей, які брали ті гілочки до нас в Україну, хотіли, щоб воно перерожилося, але щось воно не очень, клімат їм не підходить. Та й плюс за ним треба правильно доглядати, в них же ж тут вони, то йде, як то називається, по поколіннях, там дід вчить, дід, прадід, і вони то свій домашній бізнес. От якраз по лівій стороні був виноградник, але, блін, не було як його зняти. Не вспів я. І вон там якраз вже трошки вже листочки пішли. І виноградник такий, отут то були взагалі пів метра від землі. Настільки пообстригане. Але воно, блін, зараз до осені воно дасть такий урожай, що мама не горюй, блін, там, я не знаю в кілограмах скільки з одного того кущика, ну але насправді, ну так воно родить, що просто капець.
Так, зараз буде вже та заправка за кілометр 100. Бо тут от була по лівій стороні, але це Total мені не підходить. Зараз має бути авіа. Маю надію, що там буде ціна хоч більш-менш. Бо ціни тут такі, що можна і в обморок впасти, як побачиш, блін. Що в Німеччині я там заправляв по 99 центів євро, там євро, скільки там я заправляв? Євро 3, євро 2. Вот, а тут в Франції то я заправляв по євро 10. Бо, ну, реально дорожче. Франція завжди все дорожче Франції. Євро 10 то ще було нормально, бо крім того я бачив євро 17, євро 23 і євро 37 даже. Це взагалі, я так подивився на ті ціни. І то одна й та сама заправка, ось собі представте. Тобто одна й та сама фірма, а ціни, ну, непонятно, залежно від чого вони їх беруть, я не знаю. Тобто, чи то від платоспроможності населення того міста, чи що, ну хер їх там пойме, але ну просто космічні, насправді. Ну євро 37, це різниця, рахуйте, в 30 центів, ну це жопа. Це коли ти заправляєш 10 літрів, це вже 3 євро, а 100 літрів 30 євро. Ну це просто жопа. Навіть чи там незалежно від того, чи то зі своєї кишені платиш, чи не зі своєї, ну мусить бути якась рамка приліччя, ну то есть я теж не можу там собі взяти і цей, ну тобто, да, шефом теж якось так хочеться по-людськи. Вот. Я вже так от чим далі, чим раз, тим більше хочу на фуру пересідати і вже все, так сказати, тільки питання часу. Наразі подав на ту карту, то вже мушу трохи почекати, але я думаю, що тільки ту карту получаю. І напевно, що зразу я починаю займатися паперами тими на фуру. Ну, говорю тут з пацанами, пацани кажуть, що типу дам. Ну, скажімо так, попрацюєш трохи на бусі і зразу дуже-дуже скоро починає ставати актуальним для тебе питання іменно того тахо. Ну, як би всі остальні мінуси, там менша зарплата, то все фігня.
Za 150 metrów punkt trasy.
В більшості та зарплата така, що тобі її вистачає. Тобто, та, я там, звісно, не дуже багато заробляю, що там тих в районі плюс-мінус 4 тисячі злотих, тобто нема там небес, звісно, не заробляєш, але ну, євро 16.
Za 40 metrów punkt trasy.
Це, звісно, не дуже мало, не дуже дешево, але тим не менше треба тут заправлятися,
3 kilometry prosto.
бо там далі може бути і ще більше. Та не то, що може бути, воно там буде стопудово.
Так, добренько.